Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 379 гривень. І сьогодні у мене дуже класні знахідки, дуже багато кашемірових речей і вовняних. Перше буду приміряти ось таку накидку від Автограф в сірому кольорі. Тут хороший склад, 52% модал, 9 кашемір, решта поліамід. Розмір був вказаний 36-38, вона йде оверсайз, така от розлітайка, широка, тому, в принципі, підійде на будь-який розмір. Для зими дуже практична річ, адже, наприклад, хто працює в офісі, можна таким чином утеплятися. Загалом накидка в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенька. Я не дуже люблю такі от розлітайки, тому собі її не брала. Наступна знахідка знову ж таки в сірому кольорі, знову ж таки Автограф, це кардиган. І гляньте, одразу по структурі видно, що він з кашеміру. Щоправда, дуже багато на ньому ковтунців, але вони дуже легко відчіпляються. І взагалі кашемір, напевно, ви знаєте, легко почистити саме від ось цих от ковтунців. Їх можна навіть позбутися просто після того, як ви випрали цю річ. Тому ковтунців можна не боятися як на кашемірових речах, так і на вовняних. Головне, щоб не було дірочок. Це великий розмір, 22 або ж 50, тобто це така XXL, але склад шикарний, 100% кашемір. На дотик теж дуже якісний, дуже пухкий. Надзвичайно мені сподобався, я не могла втриматися, звичайно, що я цей кардиган купила. До речі, в примірці абсолютно він не є якимось таким надто великим, просто виглядає як оверсайзний светр, внизу в нього така от резинка, тобто він не є внизу широкий, можна його якось підкочувати, підгинати і, в принципі, носити або як другий шар, або ж як основний светр. Є варіант, звичайно, його спробувати випрати в теплій воді, і тоді він трішечки зменшиться в розмірі, але це досить ризиковано, боюсь зіпсувати. І знайшла ще один дуже схожий кардиган, лише в такому насиченому кольорі фуксії. Це теж великий розмір, це Mark & Spencer, він також з кашеміру і, на жаль, також весь в ковтунцях. Але ковтунці такі от величезні, їх навіть можна відчіпляти рукою. Можна пройтись машинкою, а можна спробувати випрати і подивитися, можливо, вони самі всі розійдуться. На бірці було вказано, що це 100% кашемір і також розмір 22 або 50. Тобто це ідентичний кардиган до попереднього, думаю, що у них була одна власниця. І, на щастя, ковтунці – це єдиний дефект цього кардигану, немає ні плям, ні дірочок, тобто, в принципі, можна сказати, стан дуже хороший, його просто відчистити і буде ідеальна річ. Цей кардиган я також вирішила собі купити, ціну скажу вам трішки пізніше, вже в кінці відео. Обов'язково поважу і його, і попередній в сірому кольорі. Дуже хорошої якості кардигани, взагалі легесенький, як хмаринка.
І наступна моя знахідка, знову ж таки, від цього ж бренду, це автограф, це шовкова сорочка, вона в такому чорному графітовому кольорі, теж великого розміру, розмір 20 або 48. І щось мені підказує так відчуття, що теж належала тій самій власниці, адже бренд той самий і розмір так фактично теж той ж. На бірці ви, напевно, вже встигли прочитати, це 100% шовк, дуже класної якості, і ось така в неї спинка, тобто є такий розріз і зав'язки. Дуже вона цікава, попереду защіпається на гудзики, а позаду має ось таку от зав'язку. Сорочка в ідеальному стані, без жодного дефекту, ось так вона виглядає в примірці. Як на мене, теж просто така вона ніби як вигляд має оверсайзу, якщо її взагалі заправити, буде просто шикарно. Думаю, що вона долежала до другого дня, як і попередні кардигани, лише через великий свій розмір. Тобто, коли на неї дивитися на вішаку, вона така от прям гігантська, але коли приміряєш, вона дуже навіть оптимально лягає так по фігурі і дуже делікатно виглядає, дуже навіть по-сучасному. Дуже мені сподобалася і, звичайно, що я її також собі купила. Наступна знахідка – це ось така жилетка. Це у нас знову ж таки Mark & Spencer, вона йде в такий от рубчик, стан дуже хороший, такий насичений, яскравий червоний акцентний колір, розмір 18. Склад тканини доволі хороший, 80% тут віскози і решта поліамід. Приміряю я цей жилет з попередньою шовковою сорочкою, якщо чесно, мені він не дуже подобається, він ніби такий от довгий, але він не надто об'ємний, можливо, тому що це віскоза, і вона така от в таких речах трикотажних доволі важка, така от слизька, я її, в принципі, не дуже сприймаю. Люблю віскозу для літа в сукнях, в сорочках, а от в таких от теплих речах вона все-таки не дуже добре виглядає. Також знайшла ось таку футболку від Mark & Spencer. Це у нас теж 22 розмір і підозрюю, що нею володіла та ж власниця, що й кардиганами. Дуже багато, власне, речей ось цього бренду і цього розміру, як ви помітили. Склад тканини тут повністю натуральний, 100% бавовна. І, на жаль, на відміну від кардиганів, вона все-таки недобре сіла. По фігурі видно, що вона величезна, надто широчезна. І, бачите, тут і плече не на місці, якось вона виглядає недобре. Хоча, якщо її вдягнути по розміру, вона буде класна, адже тут хороша довжина рукавчика, і він не прилягає до руки, а такий вільний. І ще одна знахідка від Mark & Spencer – це такий от базовий светр в рубчик в чорному кольорі, він йде гольфом, на жаль, бірка тут відрізана. Ну, на дотик, я не знаю, можливо, є невеличкий відсоток вовни, але я думаю, скоріше за все, він з бавовни. Светрик в дуже хорошому стані, єдиний нюанс у нього тут трішечки замазаний рукав, але це таке, що дуже легко відпереться. І це така класна базова річ, якщо б мені була потрібна власне база, я б, напевно, його собі купила, адже ліг він дуже класно, і крій у нього теж сучасний.
І далі буду приміряти ще один чорний светрик. Це у нас фірма Next, розмір вказаний 18, і ви, напевно, вже на бірці прочитали, що це 100% вовна міріноса. Вовна дуже делікатна, сама в'язка тут, бачите, тонесенька, але попри те, я думаю, він має гріти, взимку в ньому має бути тепло, адже вовна як-не-як зігріває. І він у нас не просто чорний, а на рукавах має ось такі от вставки чорно-білі смугасті. І це так, звичайно, базова річ перетворює ось в таку цікаву оригінальну. Класна знахідка, як на мене, але почала його детально оглядати і, на жаль, на рукавчику знайшла невеличку дірочку. При великому бажанні, звичайно, її можна зашити, адже тут такі йдуть смужки, і вона, напевно, би була не дуже помітною. Але ви, напевно, знаєте, що я прихильниця таких більш мінімалістичних, лаконічних речей, і якраз оці от такі от вставки в смужку мені не дуже сподобалися. Ну і загалом я дуже рідко купляю собі речі з дефектами. Далі буду приміряти ось такий гольф. Тут актуальний колір, він такий винний, але дещо з таким як коричневим підтоном. Цікавий у нього відтінок. Але, знову ж таки, тут дуже великий розмір. Якщо кардигани великого розміру, вони, в принципі, класно лягли, то ось цей гольф, він би мав бути все-таки в обтяжку, а не таким вільним. Дуже класної якості ця водолазка, тканина шикарна, дуже ніжна, дуже приємна на дотик, тут поєднання котону і модалу. І загалом він був в ідеальному стані. Наступним буду приміряти ще один гольф в чорному кольорі, він уже більш теплий, розмір тут вказаний S, і склад доволі непоганий, оскільки тут є 25% вовни. Основа тут акрил. Гольф доволі тонкий, але за рахунок того, що тут є вовна і доволі такий от пристойний відсоток вовни, я думаю, що він має бути теплий і можна його використовувати як основу під щось, тобто вдягати його як термобілизну, наприклад, взимку. Я тут рукава позагинала і загалом він дуже довгий, тобто його заправляти буде трішечки складно. Ну і сам по собі він надто сильно мене обтягнув, просто носити його як самостійну одиницю одягу, напевно, я не зможу, тому вирішила його собі не купляти. А загалом він мені сподобався і, до речі, був в ідеальному стані. І ще ось такий чорний светр, він також йде гольфом від Topshop, розмір тут вказаний S, але він вже такої дуже грубої в'язки, йде в рубчик, по бокам має розрізи і склад доволі непоганий. Власне, тут є невеличкий відсоток вовни, але переважає знову ж таки акрил, 15% вовни. І ось такий має вигляд светр в примірці, оскільки це не зовсім мій розмір, це есочка, то рукавчики на мене коротковаті. І загалом, я думаю, він би мав бути більш ширшим, більш таким от йти як оверсайз. Якщо його вдягнути по розміру, то буде просто шикарний светр і шикарна знахідка, адже склад тканини непоганий і сам фасон теж дуже сучасний. А це насправді велика рідкість, адже переважно сучасні моделі шиють такі от синтетичні з дуже маленьким відсотком вовни. А тут, як-не-як, все-таки 15%, Взимку вона має добре зігрівати. І ще взяла до примірочної ось такий світшот від Puma, відомий спортивний бренд в розмірі L. Попереду тут такий напис фірми, він йде з потертістю, але це фабрична потертість, адже стан цього світшоту дуже хороший. Він фактично як новесенький, без жодного дефекту. Склад тканини 68% бавовна, а решта тут синтетика. І, в принципі, він би був дуже навіть непоганий, якщо б у нього була трішки менша горловина. Ну, можливо, оскільки зараз осінь, вже зимно на вулиці, попереду зима, то хочеться все-таки світшоти, светра, більш такі от під горло. А тут все дуже відкрите, дуже так от по-літньому виглядає, тому, власне, його вирішила і не купляти. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до взуття і сумок, зважу речі, які я купила. За ось цей кардиган кольору фуксії я заплатила 109 гривень, у кольорі сірому 102 гривні, і за сорочку чорну шовкову я заплатила 53 гривні. І давайте дивитися взуття. Взуття також вагове, ціна за кілограм 379 гривень, це, нагадую, другий день завозу. Були ось такі непогані черевики на шнурівку в бежевому кольорі, щоправда, це великий 41 розмір. І ось такі черевички шкіряні в 40-му розмірі, це натуральна шкіра і стан у них доволі непоганий з такими от загостреними носиками. Вони йдуть на стійкому невеличкому каблучку і, як на мене, з джинсами мають виглядати дуже ефектно. Дивимося з вами далі. Тут багато літнього взуття, на ньому не буду детально зупинятися, а ось тут внизу ось такі височезні кеди в білому кольорі на грубій такій платформі. Розміру тут немає, давайте глянемо всередині, що це за бренд. І ось тут вказаний також і розмір, це 42-й, також великий розмір. Стан кедів дуже хороший, просто їх треба попрати. І гляньте, які класні були туфельки від Next в 39 розмірі, вони з натуральної замші, маленькому стійкому каблучку, в непоганому стані, щоправда, носики у них такі, як замазані чи навіть уже й потерті. А колір у них дуже класний, такий жовто-гарячий, гірчичний, для весни просто супер знахідка. І поруч ще ось такі мештики лаковані, нагадують дитячі. А тут у нас Skechers, такі як кросівки, вони дуже легесенькі, текстильні, дуже хороший стан у них.
Так за скетчер.
Взуття нібито й багато, але дуже багато саме такого літнього взуття, як ви бачите, надзвичайно багато босоніжок і шльопанців.
Хоче такий скетчер. Поміряй.
На них не буду детально зупинятися.
Що він?
Спортивне взуття, на жаль, як завжди, в поганому стані. Найкращий, так, ідеальний стан уже розібрали в перший день. Тому давайте подивимося разом з вами на сумки. Сумки також вагові. Була ось така сумка шопер в золотому кольорі, і така вона йде як стьобана. Трішки в неї затерті кутики, але загалом стан непоганий. І поруч сумка а-ля Шанель, тут з таким от знаком. Така вона йде структурована, але очевидно, що це копія. В неї понищені ручки і видно, що вона не шкіряна, це все замінник.
І всередині у неї немає жодної бірки, немає напису бренду, тому, я так розумію, не дуже й намагались повторити оригінал. Тут така була невеличка плетена сумочка, а ось це з натуральної шкіри сумка, скоріше за все, вона ручної роботи. Стан у неї був дуже хороший, без дефектів. І ось тут поруч ще одна сумка, теж видно, що це натуральна шкіра, але вже має внизу потертості. Це у нас текстильна сумка в чорному кольорі, йде на таку от застібку магніт. Це надто понищена сумка, не буду на ній детально зупинятися, а ось ця вже в непоганому стані, явних дефектів на ній немає. Така от невеличка сумочка, і всередині, на жаль, теж не вказаний бренд, але вона була без дефектів. Тут у нас прям така от велика сумка, дорожня сумка, тут вказаний бренд і, скоріше за все, вона шкіряна, явних дефектів на ній немає. І поруч з нею ось така сумка, сумка шопер з дуже цікавим плетінням, воно таке, як іде пластикове. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!